До наших дітей. Подивіться, будь ласка, на цю склянку води. Вона чиста, прозора. Це наша дитина. Така ж вона добра, енергійна, життєрадісна. А зараз добавимо образ. Помічники, добавте, будь ласка, в склянку води образливі слова. Далі прийшла дитина до вас з питанням. Ви її не вислухали, відштовхнули, добавили перцю в душу. А далі ви зайняті, немає діла до дитини і добавили землі. І подивіться, яка наша дитина, її емоційний стан, душа, на що вона схожа. Це все колись осяде, забудеться, але такою чистою, прозорою вона вже не буде. Але досить тільки трішки сколихнути, і цей бруд весь підніметься. А навіщо? І от сьогодні ми з вами тут сьогодні зібралися, щоб показати, як навчити граючись, спати залюбки і їсти з задоволенням. Прошу.
А зараз ми покажемо вам, як же навчатись граючись. Як ви гадаєте, що в цій торбинці? Помічники, будь ласка, допоможіть мені. Хай батьки на дотик спробують, що це може бути таке? Підказочка. Молодці, добре. Коли ви на кухні пораєтесь, коли вареники ліпите або пиріжки, діти з задоволенням спостерігають за вами, а кому пощастить, то і приймає участь і ліпить. І зараз ми пере- перевіримо на собі, як чого ж це дітям так подобається. І зараз перевіримо на собі, як же це тісто розслабляє нас, розвиває дрібну моторику, як можна за допомогою тіста навчатись, букви, цифри вивчати. А якщо ви, ой, а якщо ви ще й казочку розповісте, а якщо ви ще й казочку розповісте дитині своїй, то вона запам'ятає на сто відсотків цю букву. А ось вам і казочка. Жили в одній країні тіста два тістика. Чи багато тістиків. І ми з вами зробимо отакі от тістики. І одного разу вони йшли по парку. Побачили, що плаче там дівчинка. Вона розірвала свої чобітки. І ось мої два тістика. Вони не розгубились, вони на якусь букву перетворились. На молоточок. Ти-ти-ти, ти-ти-ти. Так з дитиною можна пограти. Ось і нові чобітки. І у вас вийшла яка буква? Т. У всіх різна. В когось маленька, в когось велика, в когось товста. І тим самим ми вивчили букву, навчили нашу дитину порівнювати, творче мислити і задоволення получили. І поки ми з вами це все ліпили, от ми на кухні і прийшов час кашу варити. Ми все в кастрюлю, всю крупу вкинули, ну і півжменьки дитинка випросила собі, ми їй дали. Зараз мої помічники поділяться з вами. Чарівна манка, а у вас будь-яка крупа, яка є у вас вдома. І посипаємо. Дітки можуть посипати і тренувати свою дрібну моторику пальчиком. А, а вам я дала ложечки. Посипаємо. Дитині цікаво, а все, що цікаво, все краще запам'ятовується. Поки ми погладили цю букву пальчиком, запам'ятали її тактильно, папі подарували і ще раз повторили, яка буква. І так всім подарунки можна і бабусям зробити, і дідусям, і вивчити весь алфавіт. Так. Ось ми з вами погралися, смачну вечерю зробили, дитині увагу приділили і навчилися. А зараз час ще погратися трішки. Я буду дорослим, а ви будете дітьми. Я, ваші ротики мовчать, нам потрібен вказівний пальчик. Ви робите те, що я вам кажу. Будьте уважними. Ніс, підлога, стеля, підлога, стеля, ніс, ніс. А де вас? Молодці! От і повеселились. Я гадаю, я вас трішки переконала, що навчатись можна граючи, весело, ну, без нервів. Дякую.
Ну а зараз ми навчились, а спробуємо нагодувати дитину. І зробити це із задоволенням.
Нелегко буває нагодувати цих примхливих маленьких дітей, які іноді і плачуть, і кричать, і ніжками тупотять. Ну не хочуть вони їсти цю, на наш погляд, смачну манку, поживну таку гречку, пшеняну кашу, буряк, тушону капусту. Ну не люблять вони цього. І будемо ми з вами казати, це корисно, поживно, там багато вітамінів. Від цього ти станеш гарною, а від цього ти станеш розумним. Вони сидять і відвертаються від своїх тарілок. Не хочуть вони це їсти. І що ж може допомогти нам в цьому? Можна взяти ляльку. Лялька – це чудова іграшка, яка вислухає дитину, щось прошепоче їй на вушко, а може й сама щось розповісти про себе. І діти
Привет, привет! Ну что, давай уже знакомиться уже?
залюбки слухають.
Да ты, наверное, и так меня узнала. Я Маша.
Ось. І ця лялька балакуча, вона схожа на наших дітей. І діти з задоволенням і ляльку нагодують, і самі поїдять. Ще на допомогу прийде наша фантазія, наша любов до дитини. Коли ми цю їжу не тільки зваримо, а додамо часточку е, творчості, прикрасимо цю їжу. І дитина вона буде сприймати це не як кашу, а як якийсь е, чудернацький малюнок, або якусь іграшку, знайому їй, або незнайому. Вона тим самим вона забуде, що це каша. Вона буде бачити або цього баранчика, або колобка.
Передайте на Ірина Васильівна, може так.
Можливо, і не захоче їсти, щоб не псувати цю картину, але треба заохочувати і таким чином.
Вот посмотрите, пожалуйста. Сейчас мне назад сделаем.
Угу.
Це можна фотографувати і, наприклад, робити дітям. А ще на допомогу може прийти. Ми з вами любимо романтичні вечері, так? Що супроводжується?
Виключимо світло, закриємо оченята.
Свічкою.
А ну давайте ми вам теж на романтику хай вас потягне трошечки.
Ми влаштовуємо, а ми можемо влаштувати дітям романтичний сніданок або романтичний обід. Це теж не менш романтично. Полум'я свічки, воно і заспокоїть, і зачарує, і десь якусь таємничість принесе на обід або на сніданок і на полудень. І діти, вони трошки відволікаються, трошки е, весь той ігровий момент, догорить свічка.
Повинен доїсти. І дітям буде цікаво, і не буде сприйматися ця їжа як щось негативне. Ось такі моменти для того, щоб навчити дитину їсти з задоволенням.
А я, дорогие родители, хочу вам рассказать, как можно научить ребенка спать днем. Итак, жила-была у нас подушка. Подушка тоже спать не хотела. Ребенку это мы рассказываем. Подушка и ручками двигает, и ножками, и что-то говорит, и мурлыкала, и рассказывала. И не хочет спать, и все. Что нужно делать? Рассказываем подушке сказку. Рассказывая сказку, спокойным, спокойным голосом, убаюкивающим. Сказки, конечно же, должны быть добрые, с положительными героями. Естественно, если вы хотите ребенка припугнуть и сказать, значит так, сынок, вот там в правом левом углу сидит Баба Яга, ты домовой, все видит. И если ты не будешь зараз спать, заберет с собой. После таких сказок, естественно, родители, дети не только будут не спать, а еще и бояться заснуть. Так, и послушала наша подушка сказку. Послушала, послушала, и глазки ее закрылись. И заснула наша подушка. Спокойным тоном рассказываем сказку, подушка засыпает, и ребенок засыпает. Спокойной ночи.